Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку залишається напруженою із динамічним розвитком на різних напрямках. Сили оборони тримають контроль та ініціативу. Противник веде оборонні дії з метою утримання захоплених територій та стримування розвитку наступу наших підрозділів. Не маючи успіху свого контрнаступу, продовжує атакувати регіон дронами камікадзе, обстрілювати важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню наші позиції, прилеглі до лінії фронту територіальні громади та тилові райони України. З реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії окупаційні війська гатили вночі по громадах Нікопольщини, Марганецькій та Мирівській. 2,5 десятка крупнокаліберних снарядів та понад 30 реактивних пошкодили житлові і адміністративні будівлі, автівки, харчове підприємство та водогін. Людських втрат немає. Також по Нікопольському району і по Баштанському ворог спрямував два дрони камікадзе. Обидва влучили по відкритих територіях, без втрат. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 130 вогневих завдань. Результати дорозвідуються. В Чорному морі вороже корабельне угруповання з 12 кораблів маневрує в звичному для себе районі, ховаючись за Кримом. Спорядженість та готовність до застосування мають два надводних ракетоносії з 16 калібрами. В чергуванні також 3 ВДК. Функціонування морських коридорів в рамках зернової угоди забезпечено силами оборони та міжнародними гарантіями. Загрози ракетних ударів, як і атаки дронів камікадзе, залишаються актуальними. Обстріли прифронтових територій та тилових районів на глибину досягнення ворожої зброї цілком ймовірні. Не нехтуйте власною безпекою, дотримуйтесь алгоритмів дій під час повітряної тривоги, не наближайтесь до підозрілих та небезпечних предметів, довірте справу фахівцям. Пам'ятайте про інформаційну гігієну і не піддавайтесь паніці. Ми сильні, вправні, єдині і шляхетні у боротьбі за батьківщину, а значить, неминуча наша перемога.